Вітаю, рідні! Ми живемо у неймовірні часи. Світ увійшов у нову політичну епоху. Вперше в історії Японії прем'єр-міністром стала жінка Санае Такаїті, лідерка правоконсервативного крила Ліберально-демократичної партії. Жінка, яка не боїться викликів і не ховається за чужими рішеннями. Після виходу коаліційного партнера партії Комейто, яка з 1999 року підтримала уряд, але не погодилась із спробами змінити пацифістський статус Японії, Такаїті швидко знайшла нових союзників – Інноваційну партію Японії та партію Сансейто. Це правоконсервативні, національно орієнтовані сили, ті, хто говорить прямо, діє рішуче і не боїться йти проти системи. Такаїті виступає за перегляд 9 статті Конституції, що понад 70 років гарантувала відмову від мілітаризму. Вона наполягає на посиленні оборони, знятті обмежень на володіння ядерною зброєю і зміцнює військові союзи США, Південною Кореєю, Філіппінами, Австралією, створюючи фактично антикитайську вісь у регіоні. Це сильна ідеологічна фігура. І це сигнал усьому світу. Світ пробуджується, нова хвиля політичного оновлення охоплює ключові країни. Люди обирають силу замість слабкості, національні інтереси замість зовнішнього диктату і традиційні цінності замість нав'язаних трендів. І ми, українці, відчуваємо цю хвилю. Ми теж змінюємось, ми стаємо впевненими, самостійними, відповідальними. Ми більше не шукаємо, хто нас врятує, ми самі формуємо свій шлях. Сьогодні Україна потребує нових лідерів, чоловіків і жінок, які готові діяти, брати відповідальність і приймати непрості рішення. Настав час сили, час рішучих людей, які не пливуть за течією, а самі створюють хвилю. Мрію, щоб кожен українець почувався у безпеці, вдома, в Україні. І я зроблю все, що від мене залежить, щоб наші люди повернулись додому. Бо все народжується з любові і має жити в любові. А сильним лідерством Україна стане центром миру, силу і любові. Скажіть, рідні, ви на хвилі чи спостерігаєте з берега?